Друзі, через два тижні ми святкуватимемо новий дві тисячі двадцять четвертий рік. Широкомасштабне вторгнення в Україну внесло свої корективи у традиції його святкування. Тому на сьогоднішній день діє кілька законодавчих обмежень, які, зокрема, стосуються комендантської години у нічний час і використання феєрверків. Отже, салюти на новий дві тисячі двадцять четвертий рік – табу. У листопаді цього року набув чинності закон, що забороняє використовувати салюти і петарди. Поки на українську землю не прийшла масштабна війна, такі піротехнічні засоби допомагали створювати веселу атмосферу. Їх запускали як спеціальні компанії, що на цьому спеціалізуються, так і звичайні громадяни просто біля свого будинку. За порушення норм законодавства передбачена адміністративна відповідальність. Друге. Не шуміти. У Кодексі України про адміністративні правопорушення є стаття, яка регулює вимогу щодо захисту населення від шкідливого впливу шуму. Хоча новорічна ніч завжди пов'язана із веселощами, гучною музикою та розвагами, але потрібно тримати все в межах норми. Пам'ятайте, якщо ви живете у квартирі чи навіть у приватному будинку, то гучне застілля може заважати вашим сусідам. А серед них трапляються і сім'ї з маленькими дітьми, і літні люди. Тому, якщо не хочете конфліктів у новий рік, то старайтеся не шуміти з двадцять другої години вечора до восьмої години ранку. Порушення норм може тягнути за собою адміністративну відповідальність. Щодо комендантської години на Новий рік в Україні. Під час воєнного стану на території України діє комендантська година, яку не можна порушувати навіть у свята. Новий дві тисячі двадцять четвертий рік не виняток. Тривалість комендантської години у населених пунктах різна. На це впливає географія розташування міста чи села відносно лінії фронту або прикордонної території. Наприклад, у Києві та Одесі, Одеській області, комендантська година триває з опівночі до п'ятої години ранку. Також хочу закликати вас, громадяни, слідкувати за повідомленнями місцевої влади стосовно комендантської години саме в новорічну ніч. Наразі зміни часу не планується. І наостанок, не знімайте роботу сил протиповітряної оборони. Ворог підступний, тому у новорічну ніч теж не варто розслаблятися. І якщо після кількох келихів шампанського ви почули вибухи в небі, то як би ви не пишалися роботою нашої протиповітряної оборони, не варто її знімати та поширювати у соціальних мережах. По-перше, це допоможе ворогу. По-друге, ви нестимете кримінальну відповідальність за ваші дії. І наостанок, будьте готові. Якщо ви святкуєте Новий рік у родинному колі, то приготуйте речі, які вам знадобляться для того, щоб пройти в укриття. А також зарядіть павербанки і ліхтарі. У ворога для ракетних обстрілів немає свят і вихідних. Бережіть себе та святкуйте відповідально. До нових зустрічей. Наш номер сто два.